Тільки не подивіться, яка краса. Павичі. О, які вони розпушили хвісти. І біленьке. І цей маленький, але такий, от того, який хвіст. І це тільки що була лунала тривога повітряна. І вони, якщо лунала, ну ми сиділи там, вони теж так кричать. Вони хоч тривога кричать, хоч не тривога, але які вони гарні, боже, боже. А які вони смачні, смачні, мабуть.
Бачите, 107 років написано. З 1917 року курорт цей. Так що дивіться, як гарно у воді все. Як же тут красиво. Серце навіть завмирає. Такі вже рідні місця. Рідне. А от там хтось гоне. Щучка, мабуть, маленьких рибок, може окуньок. Скільки мріяв і вудочку привозив, але так тут рибу і не половив. Ладно. Війна скінчиться і будемо ловити рибу. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.